Десять років тому розпочала свою діяльність парафія святого архистратига Михаїла. двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року на цю парафію приїхав із візитом владика Кир Йосафат Мощич.
Нехай Господь благословить.
Хай будуть поруч віра і надія, як два крила, що впасти не дадуть. І сам Господь по милості наділить ще довгих літ, щасливу світлу путь.
Прийміть, наш дорогий владико, частинку нашого тепла. Нехай Господь вам помагає в служінні, в справах і трудах, і весь ваш шлях благословляє на многії і благії літа.
Десять років парафії ми святкуємо цього року. І просимо вашої молитви, просимо вашого батьківського і пастирського слова, просимо очолити Пресвяту Євхаристію. І ми, як послушні діти, будемо молитися Богові під вашим проводом, щоб Бог поміг нашій державі, нашому місту, щоб мир і спокій панував, і Михаїл зміг подолати всіх ворогів наших, видимих і невидимих. Просимо благословення Преосвященний Владико.
двадцять першого листопада на парафії святого архистратига Михаїла у Тисмениці храмове свято. З цієї нагоди сюди приїхав владика Кир Йосафат і було відправлено божественну літургію. Цього дня у Тисмениці велике свято, адже ця парафія відзначає десятилітній ювілей.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав Мене. Вернулись сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, і біси нам коряться за Твого імені. Він сказав їм: Я бачив сатану, що неначе блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю силу ворожу, і нічого вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: Прославлю Тебе, Отче, Господи, неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлята. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Преподобні всесвітліші, всецяжніші отці, дорогі брати і сестри, молоде наша, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква святкує світлий праздник архістратига Михаїла і собор всіх ангелів безтілесних. Чи знаємо ми, чи задумуємося, що кожен з нас від самого народження має ангела-хоронителя? Напевне, діти знають. Діти сьогодні співають, ідуть в церкві, вони моляться до ангела-хоронителя, правда, щоб їх оберігав, хоронив, щоб вони мали добру пам'ять, добрий розум, добрі оцінки отримали в школі. Але ми, дорослі, дуже часто Стаємо такими поважними, серйозними і забуваємо, що в нас є ще ангел-хоронитель, який даний Богом для нас, щоб охороняв, оберігав, наповняв, наставляв, надихав, надихав в розумі і в серці, щоб все, що ми чинимо, вело до Господа, щоб ми не засмучували нашого Бога. Тому то Христос каже: станьте як діти, таких бо Царство Небесне.
Ісусе Христе, мій Спасителю і Боже, оце сьогодні я, Діана,
Віталій,
Марія,
Софія,
Назар,
Віктор,
Уляна,
Остап, Ярослав,
Ярослав, Василь,
Інеса,
Христина, Руслан,
Іван, Лілія, Анастасія,
Петро. Цілковито віддаюся Тобі і визнаю Тебе Господом мого життя. Присягаю Тобі вірність і обіцяю, що буду докладати всіх зусиль, щоб якнайкраще пізнавати правду Твоєї Святої Церкви та ревно її відстоювати. Обіцяю провадити моє життя згідно з Христовим Євангелієм, повсякчасно пильнуючи чистоту своєї душі. Заявляю, що, ознайомившись із статутом організації Українська молодь Христові, бажаю стати її членом, щоб краще служити Богові, церкві та Україні. Так мені Боже поможи, Тройці святій єдиній і всі святі.
Благослови на цю молодь, що сьогодні віддається Тобі на служіння. Зійшли на них своє благословення, дари, ласки Святого Духа, зійшли на них Твою мудрість, розуміння, знання, пам'ять, міцність, благочестя, побожність, страх Божий і розуміння та виконання Твоєї волі та заповідей, щоб вони просвічені Духом Твоєї премудрості виростали в чеснотах, умінні робити правильний вибір, любити, чинити добро та жити справжніми духовними цінностями на Твою славу, задля добра народу, на втіху батькам і церкві та на всю власну користь і щастя. Визволи та охорони від усяких диявольських спокус, від всякого зла та насильства. Завжди оберігай їх силою та поміч Твою, наділи їх здоров'ям та допоможи їм новими силами, любов'ю та гідністю виконувати цю важливу місію, яку ти їм доручаєш. Бо ти єси Бог наш, а ми твої діти, тобі славу, подяку.